Дехто в коментарях почав звинувачувати мене в тому, що я предвзято відношусь до УТМР. Шановні, не вводьте в оману мисливців. Хоча цим дуже люблять маніпулювати функціонери УТМР. Мене цілком влаштовує ця організація, але мене не влаштовують принципи та підходи ведення господарської діяльності УТМР. На сьогоднішній день ця організація нагадує колгоспи 90-х років, які в той час масово розвалювались. Там, де керівники відповідально займались господарською діяльністю, з'явились конкурентноспроможні аграрні підприємства. А там, де керівники бухали, надували щоки, показуючи свою важність, все пішло з молотка. Те саме зараз відбувається в УТМР. До мене в месенджері звертаються мисливці Сумської області з питанням, а що у нас зараз з мисливськими угіддями? Бо голова районної організації говорить, що все порішали, платіть внески. Шановні мисливці Сумської області, на сьогоднішній день в користуванні районних організацій УТМР Сумської області немає жодного гектара мисливських угідь. Договора на користування мисливськими угіддями закінчились 27 липня 2022 року. Чому так сталося і що чекає на УТМР Сумської області, ми з вами спробуємо розібратися. Доброго дня та мирного неба, шановні мисливці України. УТМР Сумської області втратив право на користування мисливськими угіддями. Для того, щоб ви зрозуміли, як надаються мисливські угіддя в користування, я зроблю невелике просте пояснення. Саме простіше можна сказати так. Мисливські угіддя надаються в користування обласною радою за погодженням зі структурами, ну, скажімо так, пов'язаних з полюванням. Декілька існує таких структур. Не будемо в подробності вникати.
Це якщо зовсім стисло. Потім, на певний проміжок часу, заключається договір на користування угіддями з обласним управлінням лісового та мисливського господарства. Після закінчення дії договору мисливські угіддя набувають статус державного мисливського резерву. Тобто кожен бажаючий може взяти їх в оренду. Ну, якщо простіше, це можна порівняти з орендою квартири. Ви берете в оренду житло і проживаєте в ньому до закінчення договору. В якому випадку вас можуть виселити? Ну, якщо ви там дебоширите, бухаєте, не прибираєте, порушуєте умови договору, або якщо строк дії договору закінчується. Ну і отут ви хочете продовжити проживання, а власник каже: та ні, ти отам не прибирав, ти отам смітив, те постійно забивалась каналізація, я не хочу надавати тобі в користування житло. Є ще один із моментів, коли власник, ніби ви і нормально все робили, але каже, а інші мені заплатять більше. Ви напрягаєтесь, знаходите кошти, щоб заплатити, але все одно власник туди вселяє людину зі зв'язками. Оце приблизно такий вигляд. Якщо на пальцях, то має користування мисливськими угіддями, надання їх та закінчення строків полювання. І от, УТМР має право на те, щоб взяти в оренду мисливські угіддя. Деякі організації ведуть дуже достойно свою діяльність. Але тут втручаються гравці з більшими можливостями. Так сталося і в Сумській області. 17 лютого 2023 року відбулася сесія обласної ради. Рішення її ви можете переглянути у відкритому доступі. Якщо коротко, то частина мисливських угідь, що перебувала в користуванні УТМР, була надана новоствореним мисливським господарством. Велика частка лісових масивів, лісових угідь віддали в користування держлісгоспів. Тобто УТМР тепер у великій частині УТМРів Сумської області не буде лісових угідь мисливських. А це, як ви розумієте, унеможливить те, щоб під них давали ліцензії. Також було створено мисливське господарство на базі Роменського агролісгоспу. Ну, в Роменському районі взагалі дуже велику частину мисливських угідь фактично відірвали від УТМР. Саме неприємне в цьому процесі те, що велика частка мисливських угідь, особливо лісових, уже ніколи не повернеться в УТМР. Неприємно, що у Лебединській, Роменській та Охтирській організаціях були відібрані лісові мисливські угіддя. А ці організації вели свою діяльність найкраще. Якщо ви думаєте, що процес надання мисливських угідь інших користувачам закінчився, то ви помиляєтесь. Цей процес набирає лавинообразну форму. І що буде далі, я зовсім не готовий спрогнозувати. Підсумовуючи вище викладене, я аналізував процеси в обласних організаціях, де закінчувались строки користування мисливськими угіддями, і також їх подовження. В цих структурах була відділена левова частка мисливських угідь. А в Миколаївській області мисливські угіддя були втрачені повністю. На даний момент цей процес відбувається в Сумській області. Якщо ви думаєте, що в цьому винуваті керівники облорганізації, то це не так. В першу чергу, в цьому винуваті самі мисливці своєю бездіяльністю, які зовсім не вникають в процеси УТМР і дають можливість цим бездарям довалити організацію. На цьому в мене все. Поширюйте відео, якщо хочете зберегти організацію в своїх областях. Ставте лайк або дизлайк. Слава Україні! Слава воїнам, що її боронять! Смерть ворогам! Україна понад усе!